І так, зараз буде відео про те, як в Норвегії, ну не, не везде, но в принципі тільки у нас, як ми на фермі вибираємо камінь з полей, там, з землі. Ну, це якби одне із приспос... одна із приспособ, як його вибирати оттуда. Є там інші методи, але це якби, в принципі, коли вже дуже багато, це, ну, дрібного такого, примерно десь розміром з, з два-три кирпича, от таке, от, в принципі, ми збираємо в таку телегу, яка нагрібає на себе, потім перевіює, і земля висипається, дрібний камінь висипається, а залишається тільки каміння вже в прицепчику, і він його висипає з прицепчика. Ну, ось примерно так виглядить уже після вибирання. Ну, в принципі, залишилось тільки його розгладити і пойдет, і впресувати те, що залишилося, впресуємо його в землю. Але може і цього не робити не будемо, просто тут ми збираємося садити картоплю. Ну, ось таке дещо залишається, ось такий прицеп. Ось він, виходить, отак от. Ну, а, не, не став на, на потрібну позицію. Треба трошечки підкоректувати. Ну, щось на зразок скрепера. Він на себе загрібає і перевіює.
Ну, в общем, зараз уже хочу показати, як він викидує з себе е, ті камні. В ідеалі, звісно, коли два трактора працюють, один під'їжджає з прицепом. Ми працювали, маленький трактор, великий. Маленький під'їхав, на нього висипали, він увіз його. Поки цей збирає, приїхав знову з пустим прицепом. А тут вже, в принципі, не знаю чого. Так. Там невелике поле, в принципі, то, ну, надіємося, що влізе на один прицеп. Хоча, як уже видно, вже насипав вже. Він його не може викинути туди аж на той край прицепа. І важко йому, напевно, що так. Ну, в общем, щось таке. Нормально вийшло, в принципі, викинув його аж під інший борт прицепа. Ну, ось так і воно і вибирається каміння. Ну і зараз заключна стадія, це е, хазяїн миє цей прицепчик і ставить в гараж. Ну, в общем, треба його помити, все отлично. Вибрати камні, де що. Ось, можливо, смазати, якщо потрібно. І все.